Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок вечір, я Олексій Ляшенко. У нас новини сьогодні добрі, трошки недобрі, різні новини, але вони потрібні і вони класні. Почну з того, що Самара Городок, приймай, приймай наші подарунки. Я там розташував в телеграм-каналі вже раніше. Хто хоче, той вже в телеграмі є, хто хоче, той підпишеться. Там все трошки раніше, там всього трош, трішечки більше, там все більш розлуга, там, ну там цікаво. Так що заходьте в телеграм-канал, він є в опису, заходьте, підписуйтесь і будемо там разом, друзі. Так от Самара пролетів наш безпілотничок. Вони там плачуть, скиглять, кажуть, мир, мирний час, мирний час, хахли там. Та ні, ні, друзі, чекайте, ми ще нічого не починали. Самара, ми ще нічого не починали. Ми почнемо плисняву знищити, знищувати ось так от ціленаправленно, методично. Плиснява повинна зникнути з лиця землі. І ви це почуєте, і ви це побачите. Це класно. Далі я хочу привітати наших дівчат, взагалі наших спортсменів. Ярослава Магучих, чемпіонка Європи зі стрибків, друзі, у висоту. Так от, що пишуть, українська спортсменка Ярослава Магучих вдруге виборола перше зі стрибків у висоту, захистивши своє звання чемпіонки Європи, яке здобула у двадцять другому році. Ну, блін, ну просто, знаєте, пишаюсь цим, аж пишаю, гордість. Ярослава підкорила висоту два метри один сантиметр. Це найкращий результат України в історії на цих змаганнях. Дівчинка молодчина. Магучих це третя, Ярослава Магучих це третя в історії стрибунка, ну, спортсменка України у висоту, що здобула понад дві нагороди на чемпіонатах Європи. Перед цим це звання вдавалося здобути лише іспанській Рут Бейтії, тричі вона здобувала, та румунці Йол... Йоланді Балаш двічі. І наша Ярослава Магуча двічі. Да? Ще на чемпіонаті Європи з легкої атлетики двадцять четвертого року, от зараз, що проходить е- в Римі, да? Наша українка Ірина Геращенко. Іра, вибач, але ну, ну є у нас одна, але ти, ти найкраща. Ти справжня Ірина Геращенко, а то таке. Так от Ірина Геращенко завоювала бронзову нагороду, стрибнувши на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Дякую, Ірина. Ви просто робите, робите українців, ну, більш, знаєте, радісними. Отак я хочу сказати. Ще одна така цікава новина. Ще одна. У Курську матч з футболу прервали через небезпеку атаки невідомими і невидимими безпілотниками.
Ну, прервані матчі — це дуже знайомо для наших футболістів, да, для наших вболівальників. Я сам вболівальник по футболу, і я настільки мені це класно, я просто отримую задоволення, коли прийшли, сіли, футбол, вони ж там по сто грам, насіння, плюють, шмаркають, і тут їм до свидання, в убежище. Ой, класно, знаєте, якби я хотів, на жаль, зараз такого не, не, не може бути, не вистачає у нас і безпілотників, і людей. А я би хотів, щоб якась кількість людей сиділа, там два, три, чотири людини, дивилася їхній розпорядок футбольних матчів, дивилися, скільки що прилет... скільки людей прийшло, які це матчі по рейтингу в Росії. Да, Росія ж не виступає в Європі, ну хоча б, і от вони прийшли там п'ять тисяч, десять, а тут раз і полетів наш безпілотник, вони хоп удрали, перекривали матч, як у нас, щоб почули, щоб відчули, що робиться у нас. Ну, ось тільки пролетів безпілотник наш, чи як все, все уничтожили вони, хоп, через двадцять хвилин ще летить. Ну це ж красота. Це ж красота гри, це красота дій, друзі, це безподобно називається. Далі перейдемо до наших, до наших цікавих внутрішніх подій, щоб всі бачили, що як бреше колишня влада, як брешуть брехуни, як брешуть варюги, злочинці, спільники. Але перед цим, друзі, давайте підтримаємо один одного, підтримуємо е, групу компанії «Єдність», е, купуючи комбікорм, який вони виробляють, підтримуємо український YouTube. Підпишіться, підпишіться ось на наш простий, простий YouTube України, україномовний YouTube, на наш народний YouTube. Да? От це ось наші канали, а не ті пихати, е, що брешуть, що за гроші все продають, що, ну ой, які вони мерзотні, а ми їх підтримуємо, а ми дивимося на них. Я вже розповідав, ось завтра я виставлю і про Соколову, і про Лану Зеркаль, я розповідав про Цимбалюка, про Курбан, це страшне щось, це щось неймовірне. Підтримайте, підпишіться, щоб ми були разом і бачили правду, і відчували правду, і знали, де правда, друзі. Натисніть дзвіночок, натисніть подобаєчку. Якщо ви розповсюдите, я буду дуже вам вдячний. Коментарі. А за донати неймовірно вдячний. Так от, йдемо до наших подій внутрішніх. Це дуже цікаво. У нас, знаєте, не єдиним Петром ми живемо. У нас же ще є Юля. Юля!
Юля! Юля!
Юля є у нас! І ось у Юлі також вирішили тікати від Т Ц К. Подальше, всіх своїх подалі, подалі, подалі. Всіх чоловіків, працівників Центрального штабу «Батьківщина», який знаходиться на Турівській, вже перевели на дистанційний режим роботи. Вони, мабуть, в ковід не переходили на дистанційний, а зараз вони перейшли на дистанційний. Про що це говорить? Міністерство оборони, Генеральний штаб, Т Ц К. Ідіть по адресам оцих працівників. Ідіть. Посадили в хату і ні ногою. Ось, ось ідіть, ідіть. У вас є робота. Щось, знаєте, схоже роблять вони в парламенті. Вони хочуть забронювати всіх своїх помічників. Там, я не, я взагалі не розумію, взагалі-то по закону два помічника бронюються, хоча я вважаю, ні одного не потрібно. Ні одного не потрібно. Беріть помічниць жінок. Все. Все дуже просто. У нас дуже багато розумних, класних, державницьких жінок, які готові працювати. Беріть жінок. Але вони вже подали там, я не знаю, список в три-чотири рази перевищуючи. Я не знаю, хто буде бронювати, як буде бронювати. Це треба перевіряти і це не можна бросати. Так от вони все це хочуть, щоб ніхто з них не пішов воювати, нікого не призвали, ніхто ніде. Про зірваний зріст Євросолідарності я вже розповідав. Там заховали всіх делегатів, зараз ховають теж, будуть, вже думають, як заховати з Лаврської всіх. Так ось, дивіться, скільки не бреши, скільки не мути, скільки не розповідай казочки, скільки не маніпулюй, скільки не звинувачуй інших, рано чи пізно правда виходить наружу. От кричала, да, європейська, воює тільки Є С, всі інші не воюють, патріоти тільки Є С, всі інші не патріоти, всі, державники тільки Є С, всі інші. І що? Та нема патріотів у колишніх можновладців, у олігархів, у мільйонерів, у будь-яких брехунов, злочинців, їхніх спільників. Вони тікають. Ось воно показує ситуація. Слуга народу цього не робить. Навіть за майбутнє, навіть О П З Ж цього не робить. Ви розумієте? Хто це робить? Патріоти в вишиванках, армавіри, Юлі, я не знаю, жінки-страдальці. Ось вони все. Ніколи Україна для цих людей ніколи не була батьківщиною, ніколи не була знаєте, любимою державою. Завжди вони тут косили тільки гроші. Ну пора вже зрозуміти це. Ще один випадок. Зрозумієте, ми підемо швидше вперед. Зрозумієте, ми переможемо Росію. Хто не розуміє, люди – це люди, які тягнуть Україну назад повністю. Ось дивіться, така подія цікава. Автомобіль ГАЗ шістдесят шість з чорними номерами прорвав Україно-угорський кордон. тридцять два порушники затримані в Угорщині, це повідомляє журналіст Глагола. Це Закарпаття, друзі. В Закарпатті ГАЗ шістдесят шість прорвав. Як прорвав? Я не знаю, як прорвав. Це цікава ситуація. От я зараз вам розповім, а потім ми висновки якісь зробимо. Ну, от за словами журналіста, подія сталася ще вчора. Наші прикордонники виявили доріжку слідів від транспортного засобу на контрольно-слідовій смузі, що вказувала на перетин державного кордону в районі двадцять п'ятого прикордонного знаку. Да? Інцидент стався на ділянці Косина та Велика Бийгань. Відеокамери, друзі, зафіксували, що вантажівка ГАЗ шістдесят шість з чорними номерами а, військовими, але вона не належить ні до однієї військової частини. Номери там сорок сім тридцять шість А один рухалась по польовій дорозі через поле в напрямку кордону. Перевірка показала, що це транспортний засіб, ну, самопальний. Ну, згодом автомобіль був знайдений на угорському боці, а всі пасажири зникли, йдеться у повідомленні. Ще пізніше угорська поліція повідомила про затримання тридцяти двох осіб на околиці села Барабаш, друзі. Подробиці з угорського боку та подальша доля затриманих наразі невідома і уточнюється. Йдемо далі вже самі від себе. І я від себе також. Я не вірю, що угорська сторона видасть нам цих тридцяти, тридцять дві людини. Не видасть, хто б вони не були. Навіть якщо вони най-, найпоганіші рецидивісти, угорська сторона нам їх не віддасть, тому що угорська сторона робить все напроти України, все, щоб було не так, як повинно бути. Дай Бог, щоб я помилявся. Якщо я буду помилятися, я буду щасливий. Але я не вбачаю, що угорська сторона нам віддасть. Далі. У мене, знаєте, ось ми там Харків, Сумщина, там у нас, да, фортифікаційні споруди, так, там потрібно, там фронт, там війна. А чому у нас не потрібно охороняти кордон в інших місцях? Придністров'я, да, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь. Там не потрібно, і місцева влада там не може допомогти прикордонникам. Людей не вистачає. Так ось тут можна мобілізувати, зробити рекрутинг іменно в прикордонні війська Щоб охороняти кордони. Чому не зробити хоча б секретки, не фортифікаційні споруди, а секретки? Чому не зробити засідки? Чому не зробити якісь там опорні пункти і зробити пункти, де будуть е, знаходитися наші прикордонники на польових дорогах, да? Е, в горах? Чи чому цього не зробити? А чому сидять прикордонники з митниками тільки на перетині пропуску? Тому що там оце? Так. Тому що там оце. А там по лісу ходити, та нахер воно надо. А ще, ще ж говорю, ми ругаємо тих е, можновладців, да, є за що, да, є за що сварити. А там немає? Та хоч стіну Яценюка поставте. Ось так ми працюємо. Ми кожен скидуємо кудись, ми кожен викидуємо, ми кожен хватаємо. Схватила Європейська солідарність і давай Харківську. А ви знаєте, що в Харкові, якщо я правильно пам'ятаю, проїзд в муніципальному транспорті безкоштовний. Це зараз, це зараз. А в Вінниці? Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, але так мені сказали, так мені передали. Муніципальний транспорт, це не значить, що приватний транспорт безкоштовний. Ні, в муніципальному транспорті безкоштовно. Напишіть. Якщо я помиляюся, друзі. Так от така ситуація у нас. Ось така ситуація. Там бачимо, там не бачимо. Там є, там нема. Там ото, там ото. Ну то ж Угорщина, ну то ж Закарпаття, ну то ж у нас там Рівненщина чи ще щось. Ну я просто так, знаєте, не тому, що комусь якісь е, претензії пред'являю. Ні, зовсім ні. Зовсім ні. На Сумщині українські війська е, повністю контролюють ситуацію. Друзі, президент Зеленський сказав, що до села Рижівка окупанти намагалися реалізувати там Д Р Г, вони, можливо, і заскочили, якось оділи флаг і, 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 і удрали. Володимир Зеленський сказав, що все нормально, все на місці, все. А ще Лазорка, там є Лазорка, такий мер міста Білополя. Да? Я зустрічався з ним особисто, і я йому вірю. Він сказав, що все, немає у нас ніяких росіян ні в Рижів, Рижівка, ніде. Це, е, знаєте, село одне, Тьоткіна Рижівка, і ось між ними кордон. Все, вони, вони як одні. Ось і все. Ось і все, друзі. Оце те, що нам потрібно знати. Далі, друзі. Далі йдемо, тому що ми з вами робимо і працюємо. Я розташував передачі танкові.
Передаємо спальники від земляків.
Велике дякую за підтримку. Спальники – це такий розходний матеріал. Дуже часто збирають, дуже часто остаються там, де не потрібно. Велике вам дякую.
Від школи «Оберіг» передаємо такі смаколики, тут їх багато. Булочки, мабуть. Так, булочки з горіхом, там з ізюмом повинні бути, зелень і дуже багато, то, що їм потрібно, я так гадаю, ганчір'я, да, хлопці? Тут є одяг, е, ну, ветошь.
Дякуємо. Дякую.
Слава Україні!
Сьогодні, скоріше за все, буде передача в окрему роту п'ятдесят восьмої бригади. Ми не можемо передати в сто двадцять восьму дрони. Людина сьогодні тільки виходить з отпуску, людина, яка займається дронами, тому, ну, лежать, дуже це погано, але ми збираємо. Банка відкрита, монобанка відкрита, ми збираємо на дрон, нам зупинятися не можна. От, от дивіться, друзі, от просто не можна. Одна сітка риболовна – це одне життя наших захисників. Один РЕБ – це як мінімум, ну, блін, стільки життів може, хоч окопний, хоч автомобільний, це життя. Один дрон – це як мінімум одного окупанта у нас нема. Нам зупинятися неможливо. Неможливо, да? Тонометр – це здоров'я наших хлопців, да? Каремати – це хоч якийсь комфорт, одноразовий посуд, хоч якийсь комфорт. А білизна, нижня білизна, шкарпетки. Я всім дякую, хто це робить. Дякую, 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 друзі. І я хочу вам подякувати, перше, перше за все, за донати. Величезна подяка тим, хто прислав донати. Байтуріної Галині, Ангелічевій Світлані, Стаматіної Тетяні, Тетяні, хтось об одинадцятій тридцять банк, тридцять п'ять, вибачте, на Монобанк без прізвища. Яковлеву Олександру, п'ятдесят дрони, п'ятдесят на канал. Безушка Оксані і Савченка Євгенії. Всім величезна, друзі, величезна подяка. Я хочу всіх, всіх подякувати. Вибачте, що я не називаю прізвища, хто донатить на Монобанку. Особисто це, ну, ось просто велика подяка. Хто висилає посилки, друзі, хто підтримує канал підпискою чи розповсюдженням, чи всім. Друзі, ми всі робимо одну справу. Ми робимо одну справу. Якщо ми підтримуємо один одного, підтримуємо партнерів, підтримуємо український YouTube, підтримуємо простий український YouTube, а не той, що хабарі бере. Не хабарі, а джинсу, знаєте, ліві доходи, а само критикує щось і так далі. То ми робимо добру справу. Я дуже вдячний спонсорам. Була передача для спонсорів. Завтра о чотирнадцятій заходьте, буде відкриття, то, те, що бачили тільки спонсори. Я всім дякую. До завтра. Україна переможе.